Я вас вітаю з Дністра. Ранок почався з того, що ми просто ходили та шукали хоч якесь місце, щоб закинути донки. Але я почав з хижака. Є місця, де дуже багато зачепів і можна обловити їх вертушками. Дуже багато силікону відірвав, спробував ловити і <laughs> зрозумів, що там не просто так люди не становляться.
Місць не так багато, щоб обкидати. Вже пройшов багато місць, але там одні зацепи. Ось щось, думаю, вертушечками поверху біля берега половити. Ось і він клюнув. Красунчик. На другий номер мепчик. З краєчку, бачите, тримався.
По повідцям я використовую флюорокарбон 0,25.
Ось такий жерешок попався. Непоганий. Кіло, кіло 200, мабуть, в ньому є.
Зараз іду до Діми, він там знайшов місце. Я закинув декілька палок, і тут у Діми сталося клювання на опариша на фідер. Трішки допоміг йому дістати.
Угу. Маленький сомік.
Який гарний. Глянь, який він чудовий.
Ну, опариш.
Обідно. Досталося рисому викинути.
У мене сьогодні три фідерка, вектор і два тори. Тут у мене стоїть просто кормушка з горошком.
Сусіди поїхали, тому можу зараз спокійно розкластися, але сказали, що тут на дні є якийсь трос і потрібно трішки форсувати.
Закидуємо фідерок, 3 гачки. Замість груза у мене стоїть кормушечка 100 грам. І будемо очікувати. На гачках опариш. Здається, щось клює. Перевірити треба.
Есть?
Угу.
Нету?
О, є.
Так что есть.
Лящик. Встиг. Кіліщака. Так, зробив флет. Повідець сантиметрів 5-7. І одна горошина з кориці. Кориця паприка. Цей горох Діма зробив. І обов'язково байтранер. Це прям дуже обов'язково. Це прям дуже обов'язково з байтранером, тому що карпи бувають різні. Сусіди стояли. Так у них там кілограм на 5 був. Маю надію, що він там. Оп. І на флетик, бачите, ліщара. Це добре. Угарнюся. Вернюся на флетик. Флетик у нас 100 грам. Це перше клювання на нього сьогодні.
Сьогодні кльову немає, тому ходжу по берегу, шукаю вільні місця і кидаю туди наші приманочки.
Всі пороз'їжджались.
Ну, маю надію, що хижа риба якась клюне.
Інколи клювання є, але я думаю, то мирна рибка, яка просто задіває нашу приманочку.
Сміття. Зараз зв'язав ось таку снасть. Це відвідний повідець. Трішки підуставший. І груз, мабуть, грам 30. Тому що дуже сильний вітер і течія. Щось клюнуло. Досить непогано. Стукнуло в силікошку. Маю надію, то судак. Так давить, комусь хоче зайти. Дуже потужна риба. Не знаю, скільки в неї ваги, але супротив дуже сильний є. Ох ти судачила.
Ух, який! О! Оце так! Оце потужно! Зацініть цю рибинку. Просто судачела на сілікошку. Кіло 2,5, мабуть, в ньому. Дуже потужна і гарна рибка. Ось так буває. Не очікуєш, просто кидаєш, щоб вбити час, і ось така рибинка вилітає. Після цієї потужної рибки потрібно перев'язатись, тому що залишати так, як є, там флюроки, все інше просто глупо. Якщо клюне гарна рибка, просто порве. Та може і не гарна клюнути і порвати. Я думав, там мірна рибка якась багранулась. А бачите, як буває. Щоб ви розуміли, це, мабуть, найбільший судак з Дністра, якого я ловив. Може, взагалі найбільший судак. На Южному Бузі ловив на 2,5 кілограмчики. Тут невеликі. Дивіться клювання. Що це таке? Це що, риба така? Так, це риба така, це карпуха. А клювання було дуже-дуже ніжне. Тут дуже гарна риба, потрібно запитати.
Великий супротив дуже великий. Просто не здається і не підіймається. Не здається і не підіймається. Ще тут якась зачепилась. Так, і ще в зачеп зайшов. Але якщо риба потужна, велика, вона зараз як стартане. Відірвав я то оснащення, перев'язав. Тепер у мене оснащення на монтажних бусинках, як на морі. Бачите, вони не плутаються. Але буду знати тепер, що потрібно форсувати. У мене тут трішки хробачка залишилось.
Якась клює. Оп, розслабила. Оп. Дочекався я і на цю вудку рибку. На хробачка. Мабуть, лящик. Та, лящ гарний. Дочекався. Ось такий лящик клюнув. Чотири великих лящика і судак кіл на 3. Минулий рекорд був 2500. 2660. Якось так от завершилась наша рибалка. Мене переповнюють емоції, я побив рекорд по судаку. 2670, це прям на 150 грам, на 170 грам більше, чим минулий раз, коли я судака спіймав великого. Це було в 21-му році чи 20-му. І тут прям от неочікувано він легесенько вдарив, я його всік, і почалась боротьба. Спочатку думав, що то, звісно, мирна риба, тому що не очікував я таку велику рибку. Але ось коли підвів, думаю, ого! Якось так. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі. Всім пока!